Нарешті прийнято регуляторну політику з приводу механізму NET-billing. У цьому відео ви дізнаєтесь все про механізм, як його підключити та які є обмеження. У двох словах, механізм NET-billing дозволяє будь-якому домогосподарству чи бізнесу генерувати власну сонячну електроенергію за допомогою генеруючої установки та віддавати надлишки в мережу. Надлишки будуть нараховуватись у вигляді коштів на ваш особистий рахунок споживача. Тобто готівки чи надходжень на банківський рахунок ви не побачите, а використовувати кошти у вашому кабінеті можна буде лише за сплату електроенергії. Гроші за надлишкову електроенергію будуть надходити до п'ятнадцятого числа наступного місяця. Отримані кошти можна використовувати з моменту їх надходження. Вони відображатимуться на балансі вашого рахунку як передплата за електроенергію. На сьогодні законодавством використання цих коштів строком не обмежено. Але оскільки ви постійно споживатимете електроенергію, то кошти за спожиті кіловати вони будуть списуватись автоматично наступного місяця. Важливо відзначити, що одночасно користуватись нетбілінгом та зеленим тарифом на одній й тій самій генеруючій установці не буде можливості. Проте є можливість перейти з одного механізму на інший. Користуватись нетбілінгом зможуть власники домогосподарств, О С Б Б, енергетичні кооперативи, малий та середній бізнес, наприклад, магазини чи торгові центри. Є два варіанти в залежності від типу постачальника електроенергії. Від кого отримуєте платіжки, то і є ваш постачальник. Перший варіант – це продаж за вільними цінами. Про яку ціну конкретний споживач з конкретним постачальником домовляться, за такою ціною і буде продаж. Це стосується підприємств та споживачів, які не купують електроенергію у постачальника універсальних послуг. Постачальники універсальних послуг – це компанії, які постачають електроенергію та відповідають за її розподіл. Другий варіант – за цінами ринку на добу наперед. Цей варіант буде для власників домогосподарств. Встановлена потужність сонячної електростанції буде визначатись за інверторами. Потужність, дозволена до віддачі в мережу, це та потужність, яку можна віддавати в мережу одночасно. Якщо потужність вашої сонячної станції до п'ятдесяти кіловат, то віддати в мережу можна у межах обсягу приєднаної потужності одночасно. Тобто, якщо до вашого будинку приєднана потужність п'ять кіловат, то це значить, що ви не можете віддавати в мережу одночасно більше, ніж п'ять кіловат. Якщо сонячна станція більше п'ятдесяти кіловат, тоді ви не зможете віддавати в мережу більше п'ятдесяти відсотків величини дозволеної потужності одночасно. Важливий момент. Якщо потужність вашої сонячної станції більше одного мегавата, тоді є ризик втратити статус активного споживача на один календарний рік. Це може статися, якщо за попередній календарний рік обсяг відданої електроенергії в мережу перевищив п'ятдесят відсотків від загального споживання. Причому споживання як із мережі, так і з генеруючої установки. Ну і звісно, у вас має бути встановлений двонаправлений лічильник для приватних домогосподарств або ж автоматизована система комерційного обліку електроенергії для промислових споживачів. Такий облік має бути обов'язково при віддачі електроенергії в мережу.
Йдете до вашого постачальника електроенергії, який діє на території, де встановлена ваша сонячна станція. Укладаєте договір куплі-продажі або ж підписуєте додаток, якщо такий договір був укладений раніше. Кабінет споживача буде той самий, у якому ви сплачуєте рахунки за електроенергію. Принаймні якихось нововведень щодо кабінету не було. Оскільки ціна ер де ен не є статичною, прорахувати обіг коштів від відданої електроенергії досить складно, проте в кіловатах це може виглядати якось так. Якщо ви маєте бажання вивчити більш детально нормативно-правові акти щодо механізму net-billing, посилання будуть в описі цього відео або в коментарях. Поділіться цим відео, переходьте на сонячну енергію та до зустрічі!